Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Я вас гаряче вітаю та заняття починаю. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи любите ви казочки? А вже ж любите. Казки – це ваші добрі друзі та порадники. Слухаючи казки, діти вчаться відрізняти правильні вчинки від поганих, добрих персонажів від злих. Казка живе тільки там, де в неї вірять. Зараз ми з вами здійснимо подорож до казок, а до яких ви узнаєте, коли загадки відгадаєте. Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці рукавичка. Молодці. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата? Був міцний, бо їв кулешик. Це відомий всім Телесик. Правильно. Хто до нас прийшов на свято, вередливий та пихатий? Вередлива то коза. Ми у казці дереза. Молодці, дітки, відгадали всі загадки. Дітки, вірте у казочку, і вона завжди буде житиме поруч з вами.
Сіяв улітку дід Андрушко ріпку у своїй господі на своїм городі. Росте ріпко величенька, круглобока і смачненька, будем тебе їсти, спечену у тісті і сиру в салаті, будем наминати, гарно справимо гостину всій нашій родині. Виросла ріпка дуже-дуже швидко, велика боката, дід зібрався рвати. Ухопив її за чуба, охкав, ехкав, тупав, тупав, та засіла ріпка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Кличе Андрушко бабу: гей, Марушко! Ану ходи з хати, нашу рібку рвати. Вхопив рібку дід за чуба, баба діда за сорочку, та засіла рібка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Кличе Марушка свою доньку Мінку. Ходи, Мінко, з хати, нашу рібку рвати. Вхопив рібку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, та засіла рібка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Крикнула Мінка: гей, собачко, хвінько! Ану гайда з буди, рібку рвати будем. Вхопив рібку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хвінка Мінку за спідничку, та засіла рібка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Гавкнула хвінька до киці Варварки. Ходи, кицю, з хати, з нами рібку рвати. Вхопив рібку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хвінка Міньку за спідничку, киця хвіньку та й за лапку, та засіла рібка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче.
Кличе Варварка мишку сіроманку. Ходи, мишко, з хати, з нами рібку рвати. Вхопив рібку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хвінка мінку за спідничку, киця хвінку та й за лапку, мишка кицю та й за хвостик. Раз, два, три гукнули, та й як потягнули, затріщала гичка, бризнула земличка, з-під землички наша рібка вистромила личко. Вистромила личко, очка, носик, вушка. Та й упала наша рібка на діда Андрушка. Повалився дід Андрушко, та й на бабу на Марушку, баба та й на Мінку, Мінка та й на Хвінку, а собачка Хвінка <laughs> на, на кицю Варварку. Ну, а мишка сіроманка хутко шусть у шпарку.